Ода розкрив назву планети, на якій відбуваються події Ван Піса, також батька Пейпея і Ульті, і інші цікавинки, які можуть розширити ваше розуміння Ван Пісу, але шокуючої інформації я вам не предоставлю. Підписуйтесь на мій телеграм, там виходять новини та переклад ес бе ес і вівер-карток. Всі посилання знаходяться в описі. А також, якщо ви пропустили відеорозбір тисяча сто сорок першого розділу, після цього відео не забудьте перейти на перегляд. Тож в сто дев'ятому томі ес бе ес Ода розкриває колишнього Шичібукая Ханафуду, який був позбавлений свого титулу після поразки Ейсу. Король ящерок мав хобі – це колекціонування стародавніх зоанів. В сотому томі ес бе ес Ода розкриває, що батько Ульті та Пейпея загинув, і вже у сто одинадцятому він підтверджує родинний зв'язок. Які ж були стосунки із Кайдо? Ну як пірати вони стикались у минулому, але врешті-решт, маючи спільну мету, вони об'єднуються. Він довіряв Кайдосу, тому і довірив йому своїх дітей. Його захоплення у збиранні зоанів суттєво зміцнило піратів-звірів. Ханафуда був одним із багатьох, кого вразила сила Кайдо, але той рогань, на жаль, так і не стане королем піратів, бо є Мугівара. Він віддав усе, аби допомогти йому зійти на трон короля піратів. На жаль, був убитий піратами, з якими мав старі рахунки, коли прямував до своїх дітей. Ода вчергове скайлить сили Ейса, і це прикольно. Це був би потужний монстр, який, на жаль, загинув від рук Акайну. І знаєте, я не буду здивованим, якщо, наприклад, Ейс зустрічався із Локі. Потім нам автор демонструє реакцію Арлонга на приєднання Джинбія до команди Мугівар. Як говориться, вітаємо у клубі кривих облич. Інше питання стосується Оди Сансея. Читач запитує, якби автор міг з'їсти два диявольських фрукта, які б він обрав? Читач обирає фрукт невидимості Шир'ю і фрукт Енеля. Ода, як справжній Man of Culture, обирає фрукт невидимості, але потім відмахується і бере фрукт телепортації Ван Огера, аби мати змогу рятувати людей. В наступному питанні немає ніякої глибини, але воно дуже мемне. Якщо б Луффі мав шість сателитів, як і Вегапанк, то як вони б виглядали? Як бачимо, тут знаходиться п'ять Йорків і один Атлас. Цікаво, як би із цим справлялись Намі та Санджі. Наступне запитання стосується якогось трансформера Гаргона. Тут таке питання: Одачі, чи ви можете нам показати чудесну комбінацію через двадцять років, як би вона виглядала? Тут ми бачимо першу комбінацію із тридцять третього тома ес бе ес і потім сто одинадцятому. І тут у мене виникає питання, а чому Ніка і Луффі знаходяться окремо? Невже це натяк на появу сателітів у Мугівари? Один із них буде Нікою і оригінальне тіло буде Луффі. Як вам така ідея, обов'язково напишіть у коментарях. Але в наступному питанні читач вирішить докопатись до Оди Сана.
Він запитує, нещодавні брудні гуморески стали популярними серед хлопців. Це більшість читачів Ван Пісу. Чи дійсно Ван Піс став цьому причиною? Ода відповідає досить коротко, так, давай подамо у суд. Ось так хочуть нас позбавити наших улюблених бубсів. Наступне запитання стосується мостів. У дев'ятсот вісімдесят сьомому розділі міст, який побачив пірати Роджера та Оден, це був Текіла Вульф чи Бурбоновий Вульф. Але автор тут не дає точної відповіді, але підтверджує, що це не Текіла Вульф і точно не Бурбоновий Вульф, значить якийсь із двох мостів, які залишились. І типу ти не міг цього знати у дев'ятсот шістдесят сьомому розділі Ван Пісу. Інша частина питання стосується назви планети, на якій відбуваються події Ван Піс. Ода відповідає, що це блакитна планета, і ми вже стикались із цією назвою на обкладинках із Енелем. Жителі місяця називають світ Ван Пісу блакитна зірка або блакитний світ. Також ми знаємо назву епохи, в якій зараз живуть персонажі. Це тисяча п'ятсот двадцять четвертий рік морського кола. Можливо, до Великого потопу, який був спричинений зброєю, планета носила зовсім іншу назву, по типу Пангея, так як був єдиний материк. Наступне питання, я би так сказав, стосується проблеми дітей і батьків. Читач каже, що мама не сприймала аніме, говорячи, що воно для дітей, а друг не дуже полюбляє читати мангу, але після перегляду live-action він підсів на неї. Який фрукт з'їв Ода Сенсей, що може одночасно брати участь у створенні live-action у і малюванні манги? Мені здається, що таке питання не було задано випадково, а для того, щоб просунути live-action, другий сезон якого досить скоро вийде. Ода у свою чергу відповідає, що це дуже поширена думка, буцімто аніме тільки для дітей. І в Японії теж колись так було. І Ода хотів би, щоб існував універсальний журнал, де будь-хто незалежно від віку міг би насолоджуватись мангою, і це його мотивує писати. Наступне питання стосується Джинбія. Чи використовував він звичайну щітку для чистки своїх зубів? Але Ода відповідає, що він використовує зубний скребок, вичищаючи обережно свої великі ікла. Але зубам не треба приділяти таку велику увагу, так як у Джинбія вони змінюються кожен тиждень. В наступному питанні Ода намагається заспокоїти хлопчика, який крутився як Санджі в Діаблу Джамбу, за що отримав ігнор. А що я зробив не так? Автор відповідає, що це вина суспільства, у якому ми живемо. В наступному запитанні згадуються небесні дракони, зачіска яких схожа на банан. Але Ода зазначає, що у цій зачіски немає офіційної назви, тому він вказує, щоб її називали благородною відкривашкою для вина.
Наступне питання досить цікаве. Читач запитує, а що станеться із штучним фруктом, коли власник помре? І Ода говорить, що він більше ніколи не відтвориться і зникне назавжди. Тобто після смерті Момоноскі або Серафімів ми більше не побачимо ось цих копій фруктів. Чи все ж таки Вегапанк зміг обійти це обмеження? Побачимо у кінці сюжету. Якщо в арці Ельбафу є Шемрок, то і буде запитання, яке буде стосуватись його брата Шанкса, як він закоче рукава, якщо у нього лише одна рука. Ода відповідає, що існує багато видів сорочок, і Шанкс просто носить із закоченими рукавами. Також автор чергове підтвердив слова Вегапанка Шакі, що Зоанчик після пробудження може втратити свою особистість. Це і сталося із звірями Імпелдауну. І тут цікаво, що Ода зазначає, що Луффі знаходиться у небезпеці. Можливо, в якийсь із критичних моментів він втратить контроль над своїм тілом. Також ми дізнались, що Оді не подобається, коли його називають старим Адачі. Також ми дізнались, як Юстас Кід отримав понегліф Великої Мамці. Він атакував неслабкого командира Снека і вкрав звідти копію понегліфа. Виходить так, що Біг Мам була дуже безпечною, адже такий контент треба перевозити у власній присутності або хоча б маючи катакурі на борту. Також Ода трішки більше розповів про Крос-гільдію, яка видає винагороди за усунення дозорчих, але це не єдине джерело надходження коштів, так як і найманство, охоронні послуги та мистецтво укладання угод за Дональдом Трампом на чорному ринку. Таким чином, автор хотів показати, що команда Багі не збиткова. Також ми дізнались, що раніше Ода використовував вертикальні баби під час малювання манги, але змушений був зробити переорієнтацію, щоб було легко читати незалежно від мови, на яку перекладають Ван Піс. Яке із запитань та відповідей вам сподобалось найбільше? Мені про сателитів Луффі. І я сподіваюсь, що у наступному томі питання будуть поцікавіші.